Привіт, друзі! З вами Альпи. Ми продовжуємо проходження S.T.A.L.K.E.R. 2 на найвищому рівні складності. Що ж, з потом і кров'ю, як ви пам'ятаєте, ми нарешті дісталися до Залісся і до тої кулі, яку я побачив ще дуже давно, скажімо так. Що ж, і я сподіваюся, що зараз ми хоча б трохи просунемося по сюжетній лінії гри. Нас в Заліссі зустрічає справжня буря, але сподіваюся, що це не викид. Хоча, в принципі, навіть якщо б це був викид, я думаю, по-перше, ми би це зрозуміли. По-друге, ось я вже бачу укриття. Що там цікавого в укритті, до речі? Ну, щось хлопці, якась... А, я вважав барабанну установку. Ну, блін, ну давай трохи. Спорт це дуже корисна штука. Але твій друг так не вважає, та? Алло, алло. Ти там живий? А, він спить. О, прокинувся. Це я. Привіт. Льоша, замок.
З розмовами до головного.
Ти що, спав чи що? Окей, укриття. Що у нас тут? Ну, гітара в нас є? Не знаю. Не пам'ятаю, щоб я її брав, але цю я взяти не можу. Так, що у нас тут? Закрутки. Огірки. А це що таке? Кавун? Є. Що ви тут в тиші сидіте, хлопці? Навіть спортом займатися ліпше під музику, ні? Ні. Таку ні. Так, це я заберу, ви ж спортсмени, вам не потрібно. Ти що, спати знову став? Не видумай. Це я не можу. Ти хто такий? Зараз Валера поважний.
З розмовами до головного йди.
Неповажний. Хто головний у вас?
З головним іди говори.
Так а хто він? Ну окей, укриття і укриття. Трохи спорт. Уф. Трохи спорта, трохи горілки і укриття.
Говори з головним.
Антон. Антон. А ти не помилився місцевістю? Ти звідки тут такий, Антоха? Ой. Зброю там не треба направляти на хлопців, та? Окей. Сталкер, сталкер, вовк. А, сталкер, сталкеру. Ну так, сталкеру. Сталкер, сталкеру, вовк. Окей, я запам'ятав. А, ти не міг двері відчинити, хлопче. Так, ну чо ти? Ну ти кажи, я що що? Я допоможу. Щоб не дуло тобі. А, ну, в принципі, все рівно продувати трохи буде. Ну, а що? Що поробиш? Спіть, хлопці. Зачинити не можу, на жаль. Ти теж не захочеш?
Говори з головним.
Та, теж не захочеш. Окей. Ну, принаймні. Бар Залісся. О.
Здорово.
Вітя Бусел, ти головний?
Про що ви розмовляли?
Та цей мужик Мітяй, мабуть, думає, що у Заліссі кожен другий самогубець. Якби ще заради чогось цінного собою ризикувати, але на макове лізти за якимось мотлохом. Дивись, не ведися на таке. В зоні, якщо справа здається занадто легкою, то вона приведе прямісінько в могилу.
Макове.
Тут загалом або за копійки, або пітніти та горбатитися, сподіваючись, що не кинуть. Ні пуха.
До дідька. О, хлопці, ну бар, в принципі, а чи ні? Що то було?
Я шукаю припоя.
Ні, з цим до баті. Він отам сидить.
Чого тобі?
Ну як це чого?
Сядь, не маяч.
Це хто, варта?
Троє моїх бійців так і не повернулися з нічного патрулювання малої зони.
Угу.
Їхні тіла знайшли біля старого мосту.
Ага. Салатику, слухай сюди. Ти знаєш, як назвати трьох дохлих вартівців на околицях зони? А? Гарний початок. <laughs>
І що?
У торговця Хом'яка знайдено службовий пістолет одного з вбитих бійців. Його приніс Косий.
Співчуваю, капітане, але Залісся – зона вільної торгівлі. У нас договір із Коршуновим.
Де Косий?
Зона ховає свої таємниці. Хто ми такі, щоб втручатися?
Граєшся в сталкерські премудрості? Добре.
Добре.
Косий був там. Добив трьохсотих. Обібрав їхні тіла. Хіба це сталкерський підхід?
Хто я, щоб судити?
Не скажеш ти, скажуть інші. Пакуйте їх.
Та кого ти там запакуєш?
Спокійно. Ніхто нікуди не йде.
Якщо не хочеш страждань невинних, знайди винного.
Отже ж. Ну що ж, коли говорить зброя, закони мовчать.
S.T.A.L.K.E.R. Новенький. Підходь, поспілкуємося.
Та почекай, я ще з баті не поспілкувався. Ну ок. Ти хто? Хто ти є? А, Рубінчик. Ну, я так і знав. Так, чим би тут поживитися? Горілка? Давай. Ковбаска, давай. Ковбаску ми захом'ячимо. Смачного, скіфе. Вам, друзі, також, якщо що.
От такі у нас розваги в Заліссі. Як тобі? З такими кадрами ніякої горілки не вистачить.
Якщо що, я у себе вдома.
Ну.
Зайнятий.
Для всіх?
Для всіх.
Ти на цей цирк не ведися, свіжаче. Батя такий гоноровий, бо Зотов йому це дозволяє. Якби замість нього сюди приїхав Коршунов, то ми б уже давно носом до стіни стояли.
Угу.
А капітан намагається це по-мирному вирішити.
Угу.
Що ця варта взагалі таке?
Реальна сила. Подобається нам це чи ні. Мені особисто ніхіра не подобається, хоч і від викидів я не в захваті. Але з відкритим забралом на них не пруся. Баті треба зрозуміти, що іноді заради своїх людей доводиться йти на компроміси. З кордону ми так уже один раз пішли, куди й Залісся підемо.
У кого мені за припоя дізнатись?
У Зотова. Варта кого хочеш знайде, якщо домовитися. І якщо їхні методи тебе влаштують. Ну, або батю запитати. Тільки почекай, хай хоч додому дійде. Він дядько відхідливий і новачкам зазвичай допомагає. Просто сьогодні на нього сам бачив. Річний запас лайна звалився. Давай, щасти. Перша склянка коштом закладу, якщо що. Чую, вона тобі знадобиться.
Дякую. Завдання.
Є для мене якась серйозна робота.
Ще пилюку з великою не збив, а амбіції вже хоч греблю гати. Знаємо, бачили. Якраз одного такого малька борг витрясти треба. Звуть Гришею Валяном.
І багато він тобі винен?
Достатньо. Не розрахувався за недавню гулянку, а до цього за провізію. І демонстративно не чухається з цього приводу. Знає, що я сцен влаштовувати не буду.
Чого?
Так що навіть не в сумі діло. Малька провчити треба, що в зоні так діла не роблять. Раніше зрозуміє, довше проживе. Можливо.
Що за валян?
Гриша в зоні недавно, а його вже знають. Шустрий засранець, ризиковий. Плани один крутіший за інший складає. Сподобався він мені. Думав, далеко піде. Додумався. Валян з новою волиною, а я думаю, як йому мізки вправити.
Я щось тебе не розумію. Окей.
Добре, це підходить.
Окей.
Останній раз я його бачив пару годин тому. Він поспіхом кудись на північ тупав, до водонапірної вежі.
Угу.
Стривай, ось іще. Мені його кров не потрібна. Достатньо пацана налякати, щоб гроші вибити. 20% твої.
Синім кольором помічаються не основні квести. Окей. Окей. Так, а ти хто?
Привіт.
А, ну, в принципі, ніхто.
Зона страшне місце. Не тому, що тут мутанти та аномалії, а тому, що тут кожен дізнається багато чого нового про.
Бувай.
От і живи потім з цим. А, це дуже добре, але ми може...
Я, коли цей бар організовував, не думав, що так багацько народу буде. Довів таки Сидор людей на кордоні. Жаба жалібна.
Жах.
Спершу тільки ми з батою тут чарочку випивали. А тепер подивись на. Вільний бар для вільних став. Якщо ще варта перестане на мозок крапати, взагалі добре буде. Ну, може, за це і вип'ємо?
І ще завдання. Ну, наприклад.
Роботу шукаю.
Ще питаєш. Думав уже сам у поле йти. Ось, вибирай.
Перебити плотей. А хто такі плоти? Ну, собаки то собаки. Забрати передачу. Давай передачу, давай поки так.
Робота проста. Треба забрати одну штукенцію з великої. Мсопівці зі мною перетинатися особливо не хочуть, та і я з ними теж. Тому посилку до схованки згрузили. Координати скинув. Принесеш її мені? Не ображ.
Підходить.
Повертайся знов.
Замовлення мольфара. Пиво. Зайвим не буде. Та що так темно? Папа, це що таке? Записка для мольфара. Відкрити КПК. Давай. То не цікаво. Особисте повідомлення. Я не став казати при всіх, але послухай сюди. Досить, ще раз почнеш прилюдно це штовхати, і розмова буде іншою. Ми своїх не здаємо. Нікому і ніколи. Сподіваюся, ти мене зрозумів, батя. Для мольфара. А що, мольфар когось здавав до цього?
Чуєш, новенький? Розмова є.
А хто ти? Це ти? Так, Коля.
Значить, розклад такий. Готовий з тобою поділитися сталкерською мудрістю. Тут і зараз. На халяву. Цікавить?
Ну, бо...
Хто ж від такої щедрої пропозиції відмовиться?
Угу.
Слухаю.
Хто на великій для тебе двоє найважливіших людей? М? Правильно, мамця з татком. А в зоні? Технік і торговець. І любити вони тебе будуть, тільки якщо ти з ходки принесеш хабар чи купони. Зрозумів?
Ну.
А чим технік займається? Бо торговець торгує, якщо я все правильно зрозумів.
У зоні найкращий спосіб зрозуміти, як щось працює, це перевірити на ділі. Ворога кулею, аномалію болтом, а торговця – розмовою. Тримай координати місцевого техніка Лінзи і торговця Хом'яка. Прогуляйся до них, поговори, познайомся, прикупи щось, як маєш купони. А як нема, попроси у Мольфара роботу. У нього завжди щось знайдеться.
І ще дещо. Якщо з кимось з угрупувань влізеш у бійку, іди до їхнього головного. У зоні конфлікти справа звична. Рішення завжди знайдеться. Поганий мир кращий за добру стрілянину, шариш? Коротше, як поговориш з місцевими, іди на всі чотири боки, ага. Головне, до мене не чіпляйся, бо більше тобі тут на дурняк ніхто не допоможе, я вже точно. Усе, баста. Відпрацював свій борг перед батою. Звалю на болото нахрен, щоб очі мої більше молодняка не бачили.
Окей. О. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А що таке? Все? Полегшало? О, гітара. Там в мене вже є гітара, чуєш? Як? Прикольно. Щось, можливо, наступного разу розучимо. Та чуєш, ну що з тобою? Важко, важко. Ух, як важко в цій локації. Опа. Ну давай, ти не балуйся. А я вважав, що після патчу ця проблема вже вирішена. До речі, <laughs> що саме цікаве, до патчу я цієї проблеми не відчував взагалі. А ну-ка, зараз подивимось. Ну все. По типу пройшло. Окей. Окей, що там у нас? Він мені порадив зайти до... До кого? Другорядне завдання, сталкерська мудрість, поговорити з техніком Лінзою. Окей, пішли до техніка Лінзи. Це бар? Так, це бар.
Ех, файно сходив.
Я в шоці.
Аж три артефакти. Хом'як з руками відірвав. Можна хоч зараз вертати.
Це не діло, це не діло.
Угу. Ну, є в мене одна думка. Що з цим можна зробити? Зараз перевіримо. Ну, що сказати, ця думка не працює. І що ми маємо? Що ця проблема взагалі ще не вирішена. На жаль. Як же це пофіксити?
Я знав, що це твоїх рук справа, Ріхтере.
Це справа рук Косого.
А Косий чия людина, а?
Моя. І тому мені потрібна твоя допомога. Яким би він не був, він.